Так, ну що, завершив я парілочку на дачній ділянці. Отака у нас вийшла невеличка парілочка, гарнесенька. Виконана з липи, вставки термолипа, стеля стіни липа, лежачок липа. Зараз осталося обробити лежачок. І все, в принципі, можна буде запускати. Ну як будемо запускати, запустимо і будемо обробляти. В принципі, така процедура. Цей кут у нас все, все готово. Труба з'єднана, тут все заізольовано, ізольовано. Окапничок стоїть. Регулятор тяги ми його сюди перенесли. Він по факту не нужен, але хай буде. Так, камні ми загрузили, в камеру туди теж загрузили. В камері у нас Ж Д І, то такий оградочка, щоб можна було безпечно підійти. Все от по зазорчикам, все гарнесенько. Камінь теж оброблений, бачите, блиск, трошки блискучий. В принципі, отак. Ну і по фінішу кинемо сюди трап, щоб можна було ногами по дереву топтатися. Ну і все, в принципі, зараз світло виключу, покажу, як абажурчик світиться. Гарнесенько. Отак от. Пропитую ось маслом. Починаю пропитувати термолипу. Просто погляньте, який колір, просто це не передать. То я думаю, в принципі, камера нормально передає. Отакий, отак воно набирає насиченості. Масло нам нужно для того, щоб не вимазувалося. Ну і на довше дерево хватало. Така функція, в принципі. І якщо так уже розібратися, для чого масло, ну і довше довговічність. Оце така процедура зараз. Печка гріється. Прогріваємо все це діло, пропитуємо і працюємо.